Українська федерація банків продовольства сьогодні в Чернігові розпочинає новий проект «Хліб надії». Цей проект створений для того, щоб забезпечити мешканців прикордоння свіжим хлібом.
В Чернігові, в нашому підприємстві.
Є знаковим все і каравай, і рушник.
Підприємство наше саме тут знаходиться вже 23 роки. Ми працюємо локаційно там, де були прильоти. Тут ми робимо булочки. І аромат. А це для пшеничних. Да, це для пшеничних заквасок. Я сама з прикордоння Чернігівщини, і мої діти в окупації опинилися там і жили без хліба. Тому я хочу, щоб кожна родина, яка зараз потерпає, щоб вона завжди мала шматок гарячого хліба.
На підприємстві працюють родини, які постраждали, скажімо, пільгові категорії. Тут працюють також ВПО. Треба розуміти, що є населені пункти, які настільки віддалені і знаходяться під обстрілами, що туди хліб просто не довозять комерційний. І люди нас чекають, і для них важливо. В прикордонні проживає дуже багато дітей, багатодітних сімей, родини з інвалідами. Це надзвичайно важливо, що в прикордонні буде хліб. Якщо там є хліб, там є життя. Якщо є життя, є надія.
Наша мета проста і важлива: щоб кожна людина, яка опинилася в скруті, мала доступ до їжі та відчувала підтримку. Це про турботу, це про повагу і про спільну відповідальність.
Хочу подякувати нашим партнерам. Це громадська організація «Лицарський хрест», підприємству «Наша булочка».
Разом ми сильніші.